Терапевти, медсестри, педіатри, акушери-гінекологи, лікарі-лаборанти, стоматологи тощо – так багато спеціалістів турбуються про здоров'я криворіжців. Зокрема, у Центральному міському районі працює 945 медичних працівників. Часто від професіональності лікаря залежить життя людини. Тому міська влада створює всі умови для комфортного медичного обслуговування. Дніпропетровська область, зокрема Кривий Ріг, лідер у реалізації пілотного проекту медичної реформи. Місто отримало чимало сучасного та нового медичного обладнання.
Мы всегда идем им навстречу и всегда готовы сделать все для того, чтобы они себя хорошо чувствовали и имели возможность вот свои знания, свое желание передавать людям. Хочется пожелать этим людям, чтобы вот <clears throat> все то, что они делают для своих пациентов, вот возвращалось им в качестве душевной благодарности, чтобы они получали самоудовлетворение от своего труда, вот, и всегда были, ну, довольны тем, что они делают.
З нагоди професійного свята за високий професіоналізм та багаторічну плідну працю кращих спеціалістів всіх медичних закладів Центрального міського району нагороджували квітами та подарунками, грамотами виконкому, нагрудними знаками та іншими почесними відзнаками. Свої слова привітання сказав заступник начальника управління охорони здоров'я міськвиконкому Олександр Лук'яненко та голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська.
Но я горжусь тем, что у нас такая замечательная, мудрая, красивая, профессиональная, деловая, такая энергичная, работоспособная армия людей, у которых большое сердце и такие талантливые руки.
На медичних працівниках лежить велика відповідальність. Ми звертаємося до них протягом всього свого життя. Низький уклін людям у білих халатах за їх любов до людей.
Ведь это так важно — оказывать им помощь жителям нашего города, нашей страны, чтобы рождались дети, чтобы счастливы были матери и отцы, чтобы все было замечательно, и жизнь продолжалась и расцветала. Удачи вам и всего самого наилучшего.